Я дуже радий знов приїхати в Чернігів, знов радий бачити кожного з вас. Дуже добре, що ми зустрічаємось, і зараз в Чернігові вже нормальне життя потрошки повертається, де ми можемо вже дбати про ключові речі, що стосуються життєдіяльності нашого міста, надання послуг нашим громадянам, для того, щоб відновлювати і місто, і країну. Ми всі розуміємо, що Чернігів взяв на себе таку роль щита захисту столиці України. Ми пам'ятаємо, яка велика навала йшла зі сторони Чернігова, і метою був, і, на жаль, на сьогоднішній день залишається столиця, серце країни, дякуючи нашим Збройним силам, дякуючи мужності кожного з чернігівців, відстояли ваше місто спільними зусиллями, незважаючи на великі пошкодження, незважаючи на великі втрати, тим не менш, сьогодні ми, я бачу, як і у Києві, як також і в Чернігові зараз приймаємо ключові рішення для забезпечення життєдіяльності кожного із мешканців. Це вкрай важливо. Місто Київ має більш можливостей, ніж інші міста України. Враховуючи нашу відповідальність, ми також дбаємо за те, щоб допомагати кожному, кому ця допомога потрібна. Місто Чернігів, я пам'ятаю, скільки разів я приїжджав, і відверто хочу сказати, по-дружньому заздрив Владиславу Анатолійовичу, наскільки швидко він встиг зробити ключові зміни, і Чернігів змінювався і перед війною, наскільки швидко, наскільки мешканці були задоволені позитивними змінами, наскільки місто приходило в порядок, нові вулиці, сквери, парки, зони відпочинку. І місто Чернігів по якості надання відпочинку, по якості життя перед військовий час був прикладом для багатьох міст нашої країни і також для міста Києва. І зараз, проїхавшись по Чернігову, боляче дивитись на зруйновані будинки, зруйновану інфраструктуру, але переконаний в тому, що ми Все відбудуємо. Ви знаєте, місто Київ знайшло можливість виділити 105 мільйонів гривень для того, щоб допомогти і Чернігову, і містам Городня, Новгород-Сіверський, Короп, Семенівка. Переконаний, що ці гроші вкрай потрібні зараз для того, щоб ми разом пройшли ці виклики. Не таємниця, ворог хоче нас знищити, знищити кожного з нас. Ми оркам не потрібні. Їм потрібна територія. Це не можна назвати спецоперацією. Це не можна назвати війною, тому що навіть на війні є якісь ключові принципи дітей, жінок, людей похилого віку не чіпати. Це не війна, це тероризм, це геноцид. Але ми вистоїмо, тому що ключове, то, що є у українців, це сила духу, воля до перемоги. Я хочу подякувати чернігівцям, які захищали своє рідне місто і також захищали столицю. Ми вам дуже вдячні за вашу позицію, за ваш патріотизм, за вашу стійкість. І одне можу запевнити, ми цінуємо, ми знаємо і ніколи не забудемо те, що ви робите. І можете завжди розраховувати на місто Київ, на киян, які пліч-опліч разом з вами. На жаль, не всі сьогоднішній день розуміють, наскільки складна ситуація. Кожен з вас розуміє, що я маю на увазі. Хтось починає гратись в політичні ігри. Знов політика повернулася. Знов повернулись ті, які зникли в перші дні вторгнення, повернулись, як кажуть, із окупації, з іронією кажуть. Але я переконаний в тому, що ми повинні бути мудрішими і об'єднувати наші зусилля, тому що і українці не можуть зрозуміти, і наші партнери не можуть зрозуміти, коли у нас є виклики, а коли внутрі країни ми починаємо там якось займатися політикою. Будемо займатися політикою, чесною конкуренцією після перемоги. Зараз не повинно бути політики, не повинно бути політичних прапорів. В сьогоднішній день у нас один єдиний прапор, біля якого ми повинні всі об'єднатися. Прапор України. Я хотів би ще раз подякувати Владиславу Анатолійовичу за вашу позицію. Вас відмітив і президент нагородою за вашу мужність в ті моменти, коли дуже складно було в Чернігові, за те, як ви продовжуєте захищати інтереси чернігівців. Ми знаємо, ми слідкуємо за цим і можу вас запевнити, ми завжди знаходимося поряд. Я маю на увазі місто Київ, Київська громада і переконаний в тому, наша ключова складова – це успіх. Успіх кожного із міст України. Наш успіх – це краща відповідь і нашим друзям, і нашим ворогам. Слава Україні!